Сьогодні кожна жінка скаржиться на відсутність енергії, тому що дійсно ми живемо в такому стресовому стані, що у нас енергії дуже обмаль, і ми її дуже багато витрачаємо на те, щоб справитися з тими ситуаціями, з тими викликами, які відбуваються у нашому житті. А для того, щоб йти в зміни, для того, щоб йти в розвиток, для мозку це теж якби стрес, додатковий стрес, і, звичайно, в цей момент він активується і він нам якби диктує умови, що зараз не на часі, краще потім, в тебе недостатньо енергії. Завдяки системному методу ми вміємо переключати ролі. І ми в кожну роль входимо, знаючи її правила і порядки. І на кожну роль у нас є енергія. Наприклад, якщо я протягом дня в ролі експерта і приходжу додому, я приходжу додому в ролі дружини або мами. А дружини і мами я сьогодні не була. І тому в мене сто відсотків є енергія і на чоловіка, і на дітей, і на те, щоб приготувати смачну вечерю. Тому, коли ми на своєму місці, коли ми знаємо правила і порядки у кожній ролі, у нас завжди достатньо на все енергії.